Люди з низьким ростом проти людей з високим ростом. Насправді бути малим дуже невесело, бо в них також багато недоліків. Окей, потім вмиюсь. Еле витащив цей портфель. Також про них багато шутять в інтернеті. Та йдіть ви на! <laughs> Заховаюсь від когось. Бо! Блін! Високим теж нелегко, бо із-за їхньої ваги їм болять ноги. Як мене вже задовбали ці коліна. Із-за їхніх розмірів їм треба чуть-чуть більше води і їжі кожен день. Ох, уже п'ята. Їм також дуже тяжко вибрати одежу. Так, це мале. Це теж. Може, так піду на роботу?